13 година в столиці України, на п'ятому час новин. Мої вітання. Близько двох десятків ударних дронів атакували територію України цієї ночі. Росіяни запустили безпілотники із тимчасово окупованого Криму та району Приморсько-Ахтарська. Це Краснодарська область Росії. Про це повідомило у повітряних силах Збройних сил України. Небесна варта перетворила на брухт 11 шахедів. У два з них ППО поцілила над Запорізькою областю, ще 9 над Одещиною. Безпілотники росіян перелітають близько до кордону з Румунією, аби ускладнити роботу нашим силам протиповітряної оборони.
Прямування і захід їх на удар саме з цієї території, а точніше акваторії Дунаю, це теж певний ризик для роботи сил протиповітряної оборони України. Тобто максимально ускладнюючи задачу силам протиповітряної оборони України, ворог продовжує свій тиск. А країни НАТО від цього відчувають загрозливість тієї ситуації і небезпеку, від якої Україна захищає не тільки себе.
Шахед-атака на півдні України тривала впродовж 3 годин. У Одеській області є влучання. За повідомленням військової адміністрації, ворог поцілив у виробничо-перевантажувальні комплекси. Спалахнула пожежа на площі 700 квадратних метрів. Пошкоджені зерносховища. Постраждалих немає. Шестеро людей постраждали через авіаудари московитів по Херсону. Близько 4 ранку росіяни скинули дві керовані авіабомби на дитсадок та оселі місцевих у Корабельному районі міста. Про це інформує очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Вогонь охопив будинки. Пожежу вже загасили надзвичайники. Напередодні в Херсонській області від ворожих ударів загинув один цивільний, ще п'ятеро поранені. Щонайменше двоє освітян загинули через влучання російського безпілотника в навчальний заклад у Ромнах на Сумщині. Рятувальники дістали тіла з-під завалів. Троє людей поранені, зазначає міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Додає, що під завалами залишаються ще двоє працівників закладу. Надзвичайники продовжують роботу. Після 10-ї ранку шахед зруйнував навчальний заклад. Напередодні ввечері московити вдарили двома ракетами С-300 по Чугуївському району Харківщини. Військова адміністрація повідомляє про влучання поряд із адмінбудівлею. Минулої доби реактивними ураганами ворог обстріляв зо півдесятка помешкань в Ізюмському районі. Із пораненнями ушпиталили літню жінку. На Куп'янщині через атаки горіли поля. Українські оборонці минулої доби відправили на вічний спочин майже 500 російських вояків. Оновлені дані про втрати противника опублікував Генеральний штаб. Від початку повномасштабного вторгнення своїх військових звань позбулися вже майже 259 тисяч загарбників. Напередодні металобрухтом стали ще 11 ворожих танків. Купкою залізяччя перетворилися ще й 12 бойових броньованих машин ворога. Сили оборони Підкоригували приціл 23 артилерійським системам Росії, а також знищили одну реактивну систему залпового вогню. Аварійне приземлення здійснили 12 безпілотників країни-агресорки. Ну і в останню путь рушили 23 військові машини росіян. А ремонт уже не допоможе ще трьом одиницям спецтехніки противника. Потужні вибухи цієї ночі знову збадьорили центр Москви. Замість сигналу будильника московитів підняли з ліжок невідомі безпілотники. Але не лише у Москві. Гучно було у різних областях Росії. У московській мерії очікувано повідомляють про успішну роботу ППО. А це означає, що знову прилетіло просто у бізнес-центр «Москва-Сіті». Ворожі пропагандисти вже влаштували власні підрахунки. Кажуть, це вже 15-та атака дронами на Москву від початку травня. І дев'ята лише цього місяця. Кадри вибухової ночі та істеричні реакції росіян зібрав наш Віталій Залевський.
Летить на Москву, і це не сон. Цієї ночі на болотах знову атака невідомих дронів. Москва прокинулася від вибухів. Гучно було і на підступах до російської столиці. Медійні помийки Поребріка писали про спалахи та вибухи у Красногорську, Хімках та Довгопрудному. Пропагандисти Росії заявили, що через падіння уламків у Хімках пошкоджені будинки, магазин та склад будівельних матеріалів. Постраждалих немає. Мер Москви намагався заспокоїти знервованих росіян, ніби всі дрони збили сили ППО.
Опять туда же заебашили в эти трубы.
Як безпілотник влучає у вежу Москва-Сіті, видно на цих кадрах. Це магніт для бавовни, бо прилітало туди і раніше. Натомість у Міноборони переконані, що безпілотник втратив управління і випадково зіштовхнувся з хмарочосом, бо ніби ціль придушили засобами радіоелектронної боротьби. Вибиті вікна та велика діра у хмарочосі. Такі наслідки прильоту. Туди виїхали десятки автівок екстрених служб. Вибуховою хвилею знесло шибки і в сусідніх багатоповерхівках.
Где-то в 3 часа утра я просыпаюсь от очень-очень громкого звука. И потом смотрю, у меня вот это. Нету стекла. И тут резкий такой звук, я сначала ничего не понял. Первый раз у меня такое в жизни.
Я испугался, вскочил с дивана от этого взрыва. Вы вообще в своем уме или нет? Еще раз, хоть один беспилотник взорвется где-то здесь, в Москве, пеняйте на себя.
Я возьму автомат и пойду на фронт.
Росіянам час подумати про тривожні валізки. Такі вибухові ночі на болотах уже стали регулярними. Цього разу через наліт дронів перекривали набережну. А ще оголошували так званий план «Килим» у всіх московських аеропортах, затримували рейси. Віталій Залевський, 5 канал.
Україна відзначає День прапора. Із синьо-жовтими стягами українські воїни обороняють Україну на передовій та щодня наближають нашу перемогу. Українські прапори майорять у визволених селах, селищах і містах. Синьо-жовтий стяг внесли до сесійної зали Верховної Ради 23 серпня 1991 року. 4 вересня того ж року синьо-жовтий стяг урочисто підняли і над будинком парламенту. А вже 18 вересня президія парламенту надала прапору офіційний статус. Як повідомляє Український інститут національної пам'яті, поєднання смуг синього і жовтого кольорів як українських національних з'явилося ще 1848 року. І вже у червні того ж року на міській ратуші Львова вперше замайорів синьо-жовтий прапор України. На державному рівні свято прапора відзначають від 2004-го. Із 19-ю річницею Дня прапора українці привітали у Центрі стратегічних комунікацій Збройних сил України.
У моменти найвищої гордості і в часи, коли страшно, коли ми святкуємо, і в моменти скорботи, коли за тебе весь світ, і коли ти один проти ворога, у найважчих боях і в моменти перемог, я завжди поруч.
Україна відзначає День прапора. На український Крим на честь свята позбавився берегового ракетного протикорабельного комплексу «Бастіон». Про наслідки бавовни неподалік мису Тарханкут повідомив Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Зауважив, що саме з «Бастіона» ворог обстрілював Україну ракетами «Онікс». Також пошкоджені радіолокаційні станції. Усього місцеві почули 7 вибухів. На світлинах, які поширюють самовидці у соцмережах, видно велетенський стовп білого диму. Крим не залишиться російським, а процеси, які відбуваються в автономній республіці, вже не зупинити. Як зазначив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов під час саміту Кримської платформи, українське керівництво і сили оборони роблять усе, щоб очікування про деокупацію півострова справдилися якнайшвидше.
Є багато людей, які чекають, і потрібно дати їм впевненість у тому, що їх надії не марні. Ось для того ми маємо проводити такі заходи, як Кримська платформа, заходи, скажімо так, з рухом опору на тимчасово окупованих територіях, і просто знищувати окупантів на нашому Криму. Що, в принципі, робиться, і ви це бачите, і на днях ще побачите.
Збройні сили України наближаються до другої лінії оборони росіян після звільнення Роботиного. Такого висновку дійшли в Американському інституті вивчення війни. Прогнозують, вона буде менш захищена. Просування українських бійців пришвидшиться. Росіянам бракує сил для підкріплень. Потужних підсилень армії РФ у Запорізькій області не фіксували. Командування окупантів перекинуло лише кілька частин 7-ї дивізії ВДВ та кадирівців із батальйону «Ахмат». Тепер загарбники займають позиції за першою лінією оборони. Окупанти намагаються проводити локальні контратаки силами спецназу. Ці бригади сильно виснажилися. Росіянам бракує оперативних резервів, переконані фахівці. Російська Федерація не може перевозити техніку по пошкоджених мостах на півдні, вважають у розвідці Великої Британії. Збройні сили України вивели із ладу переправи в Чонгарі та Генічеську високоточними ракетними ударами на початку серпня. Росіянам доводиться використовувати понтонне сполучення. Його можливості обмежені. Тимчасові мости не витримають потік боєприпасів та важкого озброєння. РФ є змушена доставляти техніку довшим маршрутом через Армянськ. Це ускладнює логістичну мережу окупантів на півдні. До Києва з неанонсованим візитом прибув президент Литви Гітанас Науседа. Литовський лідер візьме участь у святкуванні Дня Незалежності України, а також долучиться до саміту Кримської платформи. Запланована зустріч із президентом Володимиром Зеленським. Політики обговорять допомогу Україні та очікувані перемови щодо членства в Європейському Союзі. Також до Києва вперше завітав лідер Португалії Марселу де Соза. Разом із генпрокурором України Андрієм Костіним відвідав Бучу. Біля храму Андрія Первозваного португальський президент ушанував пам'ять загиблих під час російської окупації українців. Це всі повідомлення станом на цю годину. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повернемося до розмовних студій.